Горщик каші. Жила собі дівчинка. Якось пішла вона в ліс по ягоди і зустріла бабусю.
Здрастуй, дівчинко,
сказала старенька.
Дай мені ягід, будь ласка. Беріть, бабусю,
відповіла дівчинка. Поїла старенька ягід і сказала:
Я тобі теж дещо подарую. Ось тобі горщик. Варто лише сказати: раз, два, три, горщику вари, і він почне варити смачну солодку кашу. А як сказати раз, два, три, горщику не вари, він одразу перестане варити.
Дякую, сказала дівчинка, узявши горщик, і пішла додому. Тепер вони з матір'ю завжди мали на обід смачну солодку кашу. Одного разу дівчинка пішла з дому, а мати поставила горщик перед собою і сказала: Раз, два, три, горщику вари. Горщик почав варити і наварив дуже багато каші. Мати наїлася досхочу, але забула, як зупинити горщик. Каша була в кімнаті, на ганку, вже й була й на вулиці, а горщик усе варив і варив. Злякалася мати, побігла по дочку, але не змогла перебратися через дорогу. Каша текла рікою. Добре, що дівчинка була недалеко. Побачила вона, що робиться, і побігла додому. Сяк-так вилізла на ганок, відчинила двері й гукнула:
Раз, два, три, горщику, не вари!
Горщик перестав варити кашу. Але ще довго городяни їли кашу, черпаючи просто з вікон, а той, кому доводилося їхати чи йти по вулиці, мусив проїдати собі в каші дорогу. Але ніхто не скаржився, дуже смачна та солодка була та каша.